Вітаю вас, мої найкращі! Найголовніший інструмент для регуляції наших емоцій є дихання. Зверніть вашу увагу, як ви дихаєте. Можливо, ваше дихання поверхневе, а можливо, воно глибоке, діафрагмальне. Покладіть руки під ребра, на живіт і починайте дихати. Виконуйте глибокий вдих і глибокий повільний видих. Ще вдих, видих. Ще вдих глибокий, видих. Не поспішайте, навіть елементарне спостереження за власним диханням вже вмикає процес саморегуляції. Дякую за увагу! До побачення, до зустрічі традиційно!